Так, добрий вечір всім. Сьогодні ми поговоримо про скульптинг. Е, Для початку я додам в свій е, проект модель. Е, Давайте додам звичайний куб. Ось в мене є куб, і для того, щоб почати його скульптити, він обов'язково в мене повинен бути обраний і горіти помаранчевим кольором. А далі, у нас існує три варіанти для того, щоб підрозділити куб для скульптингу, тобто дати йому більше геометрії, щоб ми могли е, зафіксувати деталізацію нашої моделі. Е, і так, перший варіант — це через модифікатор, який називається Multi-Resolution. Тобто Add Modifier, Generate, Multi-Resolution. Зараз в мене тут по нулям, в мене є кнопочка Subdivide, я нажимаю, і мій куб, як звичайним Subdivision Surface, перетворюється ось в таку сферу. В чому плюс Multi-Resolution? В тому, що якщо ми перейдемо в вкладочку Sculpting, то, обертаючи його, наша модель м, зменшує підрозділення, і наш блендер не вилетить, якщо ми будемо крутити модель і десь в якомусь місці щось е, додавати. Це перший варіант. Тепер я видалю цей модифікатор, і в мене знову повернеться куб. Другий варіант — це просто в вікні скульптинга. У нас є наверху справа кнопочка Remesh. Ми її обираємо, і у нас тут є параметр Voxel Size. Чим менше цей параметр, тим більше підрозділення ми з вами будемо отримувати. Тобто, якщо я виберу нуль один, нажму Remesh і почну скульптити, в мене, бачите, ось такі великі полігони. І мій куб лишається кубом. Якщо я зменшу цей е, voxel size до нуль нуль вісім, наприклад, то ось, бачите, яка вже у нас плотність е, пікселів. Тобто вже ось така у нас груба деталізація є. І тут вже можна задавати прям дуже такі м, серйозні форми і, в принципі, передавати дуже високу деталізацію. Як ми працюємо з підрозділенням? Я вас дуже прошу, коли ви будете практикуватися, не робіть одразу там розмір нуль нуль вісім. А якщо у вас він нуль нуль один, да, то що ви робите? По-перше, ви, давайте я поставлю нуль один. Ось я зроблю ремеш. Тобто, що ми перед тим, як робити скульптинг, ми спочатку задаємо форму. А задавати форму потрібно на, висо-, на, на, скажімо так, о, на початку, тобто коли у вас ще невелика плотність полігонів. Як тільки у вас буде висока плотність, задавати форму буде як мінімум складно. Тому що ми з вами робимо? По-перше, це ми працюємо в симетрії. Запам'ятайте, якщо ви щось скульптите, це персонаж, якийсь предмет і так далі, завжди використовуйте симетрію. Де вона у вас знаходиться? Ось тут зверху. Справа у вас є такий метелик намальований, і на ньому написано X, Y та Z. Якщо я вимкну X, то у мене буде симетрія по X. Ось бачите, тепер я працюю в симетрії. Якщо я ввімкну по Y і X, то в мене симетрія буде одразу з двох боків. З цього, з цього і ось цього. І можна ще одразу включити симетрію з Z, це буде симетрія у нас зверху. Тобто, ця от, коли в нас включена вся симетрія, то вона підходить для сферичних форм. Тобто сферична форма, яка у нас зі всіх сторін повинна бути однакова, тоді воно нам підходить. Зазвичай ми з вами працюємо в якійсь одній симетрії. Це може бути X, може бути Y, може бути Z. Я буду працювати в X, тобто показувати вам. Тому ви, як ви орієнтуєтесь взагалі? Ви дивитесь ось тут, яку симетрію ви включаєте. Тобто, як я зараз дивлюсь на свою модель під Y, значить в мене симетрія має бути по X. Ось я включив, перевірив, ага, все працює, контрол Z, все, відкатив. Так, тепер що я буду робити? Давайте далі я вам розповім про кісточки. Так, е, які у нас є базові кісточки? Як ви можете бачити, вони діляться на декілька кольорів. Точно сказати, за що відповідають кольори, я вам не зможу, але буду орієнтувати вас по кольорам, на яких кісточках я зараз знаходжуся. І так, я зроблю, підрозділю свою, свій куб десь на нуль нуль шість. Remesh, перевіряю, так. Може навіть ще менше, на нуль нуль чотири. Ось так, щоб було видно просто результат. Або навіть ще менше зроблю. нуль нуль два. О, супер. І так, починаємо з кісточки Draw. Просто кісточка Draw, яка дозволяє нам ось робити якісь замальовки там на нашій моделі і так далі. Тобто вона, ну, нею ми користуємось, коли нам треба швидко наростити форму. Взагалі, я так розумію, що кісточки синього кольору у блендері слугують для того, щоб нарощувати колір. Ой, не колір, а об'єм.
Отже, я відкачу це. Далі у нас іде кісточка Draw Sharp. Що вона робить? Якщо Draw просто у нас нарощувала геометрію, тобто видавлювала її, то Draw Sharp у нас її вдавлює. Також багато кісточок в блендері працюють у нас з інверсією. Що це таке? Це якщо ми зажмемо клавішу Control, то наша кісточка, яка вдавлювала геометрію, почне її так само видавлювати. Ось, будь ласка, я зажав Control, ліву кнопку мишки і видавлюю геометрію. Тобто, якщо ви працюєте з графічним планшетом, то ви так само можете на клавіатурі натиснути Control, або ось тут наверху, біля радіуса кісточки і сили впливу, у вас є плюс та мінус. Якщо плюс, то це видавлювання геометрії, якщо мінус, то це вдавлювання геометрії. Далі у нас кісточка йде Clay. Це просто така вона згладжена кісточка. Нею ми стараємось не користуватися, вона дуже згладжена і не дає нам жодної деталізації, з якою ми можемо в подальшому працювати. Тобто ми цю кісточку стараємось не використовувати. Наступна кісточка більш популярна, називається просто Clay Strips. Що вона робить? Вона робить ось такі прямі лінії. Відповідно, коли ми нею нарощуємо наш об'єм, то вона нам може давати деталізацію. Це буде помітно, якщо я зменшу зараз ремеш. А, і мій блендер закрився. Чудово. Так. Так, швиденько повертаємось. Добре, давайте я зменшу до нуль чотирнадцять, візьмемо наші кісточки, Clay Strips. І ось, бачите, воно нам зразу, коли ми робимо, нарощуємо об'єм, одразу дає якусь деталізацію. Тобто її можна ось так поступово нарощувати, потім там засмузити, ну, легенько, не так, звісно, якщо, ну, якщо я працюю зі шифтом зажатим, то в мене буде це все згладжуватися, але він тут дуже жорсткий, тому ним ми теж обережно користуємось. Там, з графічним планшетом він трошки плавніше працює і не так агресивно. А наступна кісточка у нас Clay Thumb. Тобто це можна робити ось такі там засічки, скажімо так, з об'ємом. Тобто ось нам треба тут якісь ніби по глині, знаєте, от людина провела пальцями і ось такі засічки. Можна ось так робити. Далі у нас іде layer, це просто ось така прям, ну, нарощення геометрії, але з згладженим верхньою, згладженою верхньою поверхнею. Ось так. Ось. Далі у нас іде Inflate. Це якщо нам треба наростити щось типу як прищів там, чи бородавок, чи якихось пухирців і так далі. Тобто ця кісточка ідеально для цього підходить.
Ось такі швиденькі можна робити. Наступна кісточка Blob, це так само, як Inflate, але вона працює швидше і більш агресивніше. І можна швидше такі робити пухирці, скажімо так. Далі у нас іде Crease. Це для вдавлювання, плавне вдавлювання геометрії, для того, щоб робити якісь е, ну, такі впадини невеличкі. Далі у нас іде окрема кісточка Smooth, да, ми можемо вибрати її кісточку, а можемо просто використовувати її з шифтом. Що вона робить? Вона згладжує всі е, нерівності на моделі, але бачите, вона дуже агресивна через мишку. Тобто, щоб вона більш правильніше працювала, треба або графічний планшет, або зменшити ось тут силу впливу, і тоді вона буде більш е, така плавніше працювати. Це вже ми перейшли до червоних кісточок. Наступна кісточка Flatten, що вона у нас робить? Вона бере якусь поверхню, да, і робить її зверху пласкою. Давайте я збільшу силу, щоб краще показати. Або давайте не так. Давайте я намалюю так, тепер беру Flatten. І воно робить її от зверху, або якісь гострі куті, кути, до речі, на же ж куб. Можна ось так, типу, згладжує. Повинно згладжувати, але щось теж воно в блендері все не так працює, як ти очікуєш зазвичай. Далі у нас іде кісточка Fill. Це для заповнення всяких пустот можна використовувати. Бачите, воно заливає, є якась впадинка, і воно її заливає. Далі у нас іде Scrape. Теж дозволяє нам о, якісь гострі кути ось так зрізати. Тобто, якщо вам треба ось куб перетворити на якийсь камінь, да, з природи, скажімо так, то ви берете клаві... кісточку Scrape і ось так шкрябаєте, можна сказати, гострі якісь частини. Тут в мене є якась гостра частина. Можу ось так, прям поверху поводити. Ось тут зрізати, да, зробити це більш пласким, це діло. От. А далі у нас іде Multiplane Scrape. Тобто воно бере і робить нам ще зверху такі о, гострі зазубрини. Ось можна таким чином нарощувати теж об'єм. Можна ось так зробити, чи ось так провести, і виходить ось такі штуки. А далі у нас іде кісточка Pinch. Це така кісточка, яка нам стягує, якщо у нас є якась впадина, давайте я быстренько зроблю впадину, щоб це продемонструвати. Ось у нас є впадина, грубо кажучи, ми беремо pinch і можемо її ще більше стягнути.
Ось. Далі у нас іде Grab. Grab дозволяє нам з вами рухати наш меш, витягувати якісь форми. Тобто, якщо я зроблю радіус, наприклад, більший, ось я можу ось так розтягнути куб. Але з цією кісточкою будьте обережні, тому що можете ось так потягнути і у вас поламається геометрія. Якщо хочете щось порухати, задати якусь форму, краще використовувати Elastic Deform, тому що воно більш плавніше і е, дозволяє працювати з більшим об'ємом. А далі у нас йде Snake Hook. Це, наприклад, можна витягувати якісь зуби, там, рога, пальці і так далі, хвости і тому подібне. Але дивіться, будьте обережні, тому що можна сильно перетягнути і почне ламати ось так геометрію. А нам таке не потрібно, тому що якщо я ще зроблю ще раз ремеш, ось що буде, бачите, воно поламає вам все і буде жахливо виглядати, тому з цим теж дуже обережно. А, так, далі у нас іде така кісточка як Nudge, вона дозволяє нам закрутити наш меш. Ось якщо я вожу по одному місцю, воно ось так прикольно закручує меш і можна отримати якісь такі ось плавні ефекти, форми, і воно прикольно буде виглядати, але, звісно, ретопити це потім буде дуже складно. Тобто воно буде виглядати прикольно тільки на рендері. А далі у нас йде Rotate, можна закрутити якусь, е, якесь місце. А далі у нас йде Boundary, але це більше для роботи з тканиною. І сама кісточка, прямо яка симулює нам тканину, поки ми от ведемо по мешу. Можна робити якісь такі складки. Тобто, якщо вам треба когось там зістарити, або ви робите якогось монстра старого, да, чи там тканину хочете швиденько зробити без симуляцій, то ось у вас є кісточка. Ось ці настройки я не трогаю, тому що в цьому нема особливого сенсу. Це треба окремо записувати. Далі ще що хочу показати, що у нас є так звані маски. Що у нас роблять маски? Ось, наприклад, я хочу, щоб в мене на оцю частину моделі кісточки ніяк не впливали. І може ще на цю. Ось, що в мене кісточки, або ось так роблю, що в мене кісточки впливали тільки на це. Тобто я виділив, вибираю кісточку і в чому прикол, що в мене тепер все, що під маскою, на нього кісточки ніяк не впливають. Все, що біле, да, не чорне, то на нього спокійно впливають кісточки, і я можу тут нарощувати до, ну, щось не, нездорове. Щоб зняти маску, ми просто зажимаємо контрол і е, виділяємо всю модель. Тобто вибираємо кісточку Box Mask, виділяємо всю модель і знімаємо маску. А далі у нас іде Box Trim.
кісточка, яка нам вирізає кусок моделі. Тобто в будь-якому ми можемо, наприклад, взяти. Я зараз виставлю камеру і, наприклад, я хочу ось так зрізати. І ось воно мені зрізає, і я можу далі брати тут цим е, працювати. Тобто беру ось, задаю однаковий цей, ось, і працюю собі. А також, якщо затисну, затиснути тут, то випаде меню, і ми можемо вибрати, як саме ми хочемо зрізати. Наприклад, Line Trim. Щоб у нас тільки кусочок зрізався нашої моделі, не так, а от знизу вверх я поведу. І в мене ось відріжеться рівний такий шматочок. Так само маску можна вибирати, зажати, Line Mask, і ось в мене там під певним кутом буде маска. І, наприклад, я захочу тут щось вирізати, беру Line Trim, і ось так зрізаю. Зверху вниз, вибачте. Ось. І собі так працюю. В принципі, далі тут кісточки вже йдуть для... Тут просто фільтри. Я це чіпати не буду, тому що цим ми користуватись практично не будемо. Зараз наступне відео я знайду якийсь е, об'єкт, який я захочу заскульптити, і е, заскульпчу, а ви спробуйте щось своє.